Це твої перші збори з «Динамо». От що можеш такого відзначити особливого може?
Що можу відзначити? Ну, інтенсивність тренувань, колектив дуже хороший, прийняли дуже класно мене, тому на позитиві готуємося до офіційного матчу. Трохи зігруюсь зі своїми партнерами, щоб краще їх відчувати ще. Так, сьогодні ми працювали над тактикою, і щоб завтра, там в грі післязавтра ми це відпрацювали і вже будемо готуватися.
Чого очікуєш від матчу з «Партизаном»? Як оціниш цього суперника загалом?
Загалом буде дуже важкий матч, це 100%. Серби завжди грають дуже в силовий футбол, буде дуже багато боротьби у цьому компоненті, не треба програти, і я думаю, все буде добре. Ну, налаштування, в принципі, як і завжди, на кожен матч повинна бути 100% віддача, самовіддача. А якщо брати кваліфікацію, то треба проходити першого суперника. Це дуже важливо, так сказати. Дуже. Звісно, очікуємо, чекаємо на вболівальників, запрошуємо їх на стадіон. Їхня підтримка дуже важлива для нас.